З настроєм на перемогу, яскравими емоціями та справжнім спортивним запалом розпочалася в Одесі одинадцята обласна спартакіада серед працівників освіти. Всі вони є членами Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Змагання проходили за трьома видами спорту – настільний теніс, шахи та волейбол. чотирнадцять команд яскраво боролися за перемогу у здобутті першості.
Сьогодні стартувала сама цікава та потужна спартакіада серед самих кращих е, вчителів, вчителів фізичного виховання. Для мене вони завжди були, є і будуть самими кращими, тому що вони відповідають за нашу, за наше майбутнє, за нашу здорова, здорову націю в майбутньому, наше підростаюче покоління.
Перша спартакіада серед працівників освіти пройшла двадцять два роки тому. З тих пір традиції проведення підтримуються. Кожних два роки освітяни області збираються, аби показати свої спортивні результати і просто обмінятися професійним досвідом, відпочити. Викладачі Одеського національного технологічного університету беруть участь у цій спартакіаді вперше. Вони гідні конкурсанти, адже серед нашого колективу є справжні спортсмени і просто ті, для кого спорт є захоплюючим хобі. До речі, спортивний комплекс університету став одним з майданчиків, де проходили змагання. Долучилися до заходу і наші студенти. Зразковий художній колектив «Новелус» створив особливу атмосферу на спартакіаді.
По-перше, у нас є працівники-спортсмени, є кафедра фізичного виховання та спорту, а також є викладачі та працівники університету, які мають змогу, бажання і добре грають у ці види спорту, які сьогодні представлені у цій спартакіаді. Це і волейбол, це і шахи, настільний теніс.
Переможці були нагороджені кубками, дипломами, медалями та преміями від Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України.
Згідно з положенням про спартакіаду, ми нагороджуємо кубками у загальнокомандному заліку і з кожного виду спорту. В цьому році у нас три види спорту – це настільний теніс, шахи і волейбол. Всі команди, які посядуть перше, друге, третє місце, отримають кубки, грамоти Департаменту освіти і науки Одеської обласної адміністрації та Одеської обласної організації профспілки. В особистому заліку наші спортсмени отримають дипломи відповідні, отримають медалі, ну і, звісно, винагороду у вигляді грошової премії за рахунок бюджету Одеської обласної організації профспілки.
Одинадцята обласна спартакіада серед працівників освіти стала доказом того, що всупереч війні наші освітяни залишаються згуртованими і незламними, а український спорт продовжує розвиватися та об'єднувати. Вітаємо переможців та призерів одинадцятої обласної спартакіади. Бажаємо нових яскравих спортивних нагород у мирній, вільній і суверенній Україні.